Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати картоплю без випічки, без духовки, і для цього нам знадобиться печиво шоколадне, бажано, щоб було саме шоколадне, масло вершкове, жирність 73-83%, какао і згущене молоко. Згущене молоко не варене. В першу чергу ми будемо подрібнювати печиво. Це можна зробити в дифузорі, якщо у вас є, або ж просто качалкою. Наступним етапом ми будемо готувати наш крем для картоплі. Я трошечки підтоплю масло в мікрохвильовці. Масло розтопила, головна задача не перекип'ятити його, це дуже важливо. І додаю згущене молоко. Гарненько перемішуємо і будемо додавати до нашої крихти. Далі перевіряємо, чи наша крихта ліпиться. І дуже важливий момент. Якщо у вас не ліпиться кружальця, дуже сильно розсипаються, просто додайте ще трошечки згущеного молока. Пропорції згущеного молока залежать від сухості вашого печива. Печиво буває різне. У мене здобне шоколадне печиво. Ви можете взяти, наприклад, печиво таке є з молоком, здається, яке не таке сухе і, можливо, там знадобиться трошечки менше згущеного молока. Тобто орієнтуйтесь в більшості на своє печиво. Беріть по пропорції масло і згущене молоко, а далі вже додавайте згущене молоко в залежності від сухості печива.
Все, далі будемо ліпити наші картопельки. Ви можете робити будь-якого зручного для вас розміру. Я ліплю трошечки більше, ніж грецький горіх. Ви можете залишити так свій десерт, або ж задекорувати какао. Просто обвалюємо в какао, трошечки струшуємо зайве і все. Ось така картопелька у нас вийшла. Сподіваюся, вам сподобався рецепт. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Пока-пока!